Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A. Сьогодні у нас відео знову ж таки про тапалки. Їх дуже багато. В телеграмі я про них постійно розказую, тому рекомендую туди підписатися, щоб не пропускати таку ось корисну інформацію. Сьогодні ми говоримо про тапалку від біржі C E X I O, власне так бот і називається. Я вже робив на цю тему у себе в телеграмі пост. Ось як бачимо, я робив ще другого травня, сьогодні вже у нас тридцяте травня, тому якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ви вже місяць могли б там тапати і заробляти. Так, ось дивимось. C X Power Tap вона називається. Нова тапалка за формою токена C X P. Фарміть жетони, перемагайте в випробуваннях і збирайте божевільний видобуток. Фарміть токени C X P та отримуйте нагороди. Нова офіційна тапалка від реальної біржі, як я вже сказав. В пості я писав, що біржа була на вісімдесят першому місці. Зараз, якщо подивитися, то C E X I O на вісімдесят четвертому трошки опустилась, але були моменти, я заходив, дивився на CoinMarketCap, вона була навіть на сімдесят сьомому, здається, потім на шістдесят якомусь місці, вже точно не пам'ятаю, тобто вона приблизно більш-менш в цьому місці. Це, в принципі, досить непогане місце. Що потрібно буде робити? Просто перейти в бот, тапати і заробляти токени C X P. Також є розділ Farm, ви запускаєте видобуток, йде на повному пасиві. І плюс в розділі Task можна виконувати завдання і заробляти ще більше токенів. Що ж, тепер давайте будемо переходити в сам Telegram на екран мого телефону, і я покажу, що там потрібно робити. Погнали! Ну що, як завжди, після того, як переходите в бот, нажимаєте кнопочку Старт, і у вас тут відкривається меню. Як бачимо, стартап, тобто запустити додаток, приєднатися до ком'юніті, запрошувати друзів і є лаунч, тобто можна перейти на їхню біржу. Що ж, давайте ми нажмемо стартап. До речі, коли ви будете нажимати перший раз, вам там необхідно буде ввести вашу пошту і це підтвердити. Я скрін вам прикріплю. Далі дивіться, тут є тапи. Для перш, перший раз, якщо я правильно пам'ятаю, здається, чи тисячу, чи дві тисячі тапів дається. Зараз в мене є двісті. Ось я можу їх просто тапати, і після цього потрібно буде нажати кнопочку Claim. До речі, тут є трошки одна незручність, коли тапаєте, то є вібрація в телефоні. Думаю, в цьому додатку швидше за все відключити її неможливо. Але, в принципі, це не важливо, тому що ви бистренько перетапали і все. Так, давайте дотапаємо. Ось залишилось дотапати вісімдесят тапів. Тут бачимо, правіше трошки йде таймер. Зворотній відлік, коли будуть нові тапи, знову можна буде тапати. Ось ви перетапали. Головне не, не забувати нажимати кнопочку Claim, тому що якщо ви нажмете і вийдете з додатку, то всі тапи, які ви натапали, просто анулюються і вам заново буде потрібно це робити. Ось я натапав, як бачимо, внизу є двісті токенів C X P. Нажимаю Claim.
Все. Далі нажимаю More і далі просто чекаю, поки в мене появляться нові тапи. Плюс тут є розділ Farm. Тут на автоматі, на повному пасиві ви фармите ці токени. Ось у мене вже є п'ятсот десять токенів. Знову ж таки нажимаю Claim, нажимаю More, і всі токени падають мені на баланс. І тут теж важливо не забувати після цього нажимати кнопочку Start Farming Era. Інакше фарм вам токенів не йти не буде. Ось нажимаю. Все. Як бачимо, токени в мене пішли. Далі є завдання. Тут можна виконувати різні завдання по типу запрошувати друзів, підписки на їхні сторінки, тобто там підписки в LinkedIn, Facebook, Instagram, Telegram і так далі. Ви все це робите, ось нажимаєте просто там на будь-якому завданні кнопочку Старт, робите це, вам його підтверджують і ви отримаєте токени. Ось як бачимо, я кілька завдань використав, в основному це завдання по запрошеннях, і трошки вже на цих завданнях заробив. Далі ще є Squad, тут ви можете запрошувати ваших друзів. Invite Friends ви просто нажимаєте, копіюється ваше реферальне посилання, ви його даєте своїм друзям, знайомим, і вони вам також будуть приносити ці токени. Як бачимо, зараз в мене є тут чотирнадцять тисяч сто дев'яносто один токен. Знову ж таки, я просто нажимаю кнопочку Claim, і всі ці токени переходять мені на баланс. Час від часу просто заходите сюди в Squad і клеймите токени, які приносять вам ваша команда. В принципі, на цьому все. Як бачимо, ось такий, такі прості дії тут потрібно виконувати. Так що переходьте в цей додаток, тапайте і збирайте токени C X P від біржі C X P <laughs> знову ж таки. І будемо чекати просто лістингу цього токену, коли зможемо його звідси вивести і продати. Про це я, звісно, буду повідомляти в себе в телеграм-каналі, тому ще раз нагадаю, підпишіться на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Якщо відео було цікавим і корисним, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що нас чекає ще багато відео по заробітку в інтернеті. На цьому все. Всіх до зустрічі!